Вітаю! Час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Останнє повернення. Волиняни на колінах зустріли загиблого героя. Хотіли допомогти росіянам. У Києві затримали чоловіків, які за десять тисяч доларів обіцяли український паспорт. Врожайний день. Зе Ес У знищили два штурмовики росіян, один гелікоптер, ракети та безпілотник. Росія продовжує втрачати. Сьогодні, двадцять третього січня, наші військові знищили два російські штурмовики Су двадцять п'ять, ударний вертоліт Ка п'ятдесят два, дві керовані авіаційні ракети Ікс п'ятдесят дев'ять та безпілотник оперативно-тактичного рівня «Орлан десять». Сьогодні по обіді російські війська обстріляли житлові будинки та залізницю у місті Ворожба Сумської області. Десять снарядів розірвалися фактично в центрі міста, влучили просто в багатоквартирний будинок. Одна з квартир зруйнована вщент, туди залетів російський снаряд. Ще три помешкання мають значні пошкодження. Також від вибухів зруйновані літня кухня, сарай, лазня та гараж. Крім того, осколками перебиті газопровід та електричні лінії. Також пошкоджені приміщення залізниці та колії. Під вогнем була і Херсонщина. Ворог обстріляв селище Антонівка. Маємо загиблих. Російські снаряди влучили у будівлю. Уламки не лише розбили вікна та понівечили стіни, а й вбили чоловіка. Щодо трагедії у Дніпрі, із сорока шести загиблих через ракетний удар по багатоповерхівці ідентифікували сорок людей, повідомив заступник начальника поліції Дніпропетровщини Володимир Богоніс. Внаслідок удару постраждалих сто двадцять сім, з них сорок шість людей загинули, в тому числі шестеро дітей. сорок осіб ідентифікували, дев'ять осіб досі вважаються зниклими безвісти. Знайдено шість фрагментів тіл. І на продовження теми Білорусь – це відволікаючий маневр, адже наступ із її території є малоймовірним. Про це двадцять четвертому каналу розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, наразі у Білорусі недостатньо сил і засобів для наступу, але загроза існує постійно. Адже Росія може використати навіть ті незначні сили для провокацій, а разом із тим нагнітати тут ситуацію, щоб Україна тримала на цьому напрямку певні сили і засоби та не могла їх перекинути на гарячіші напрямки. Водночас в Україні щоденно укріплюють увесь кордон з Білоруссю.
Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Війна забрала життя Олега Гонтара. тридцятичотирьохрічний волинянин народився у селі Журавичі на Ківерцівщині. Призваний на військову службу по мобілізації сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув дев'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Стельмахівка Луганської області. Не стало також воїна з Нововолинська. Виконуючи бойове завдання на Донеччині, загинув тридцятидев'ятирічний Володимир Степанюк. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Навколішки і зі сльозами на очах у Прилісненській громаді Камінь-Каширського району зустріли тіло героя. двадцятип'ятирічний Олександр Чирук був жителем села Рудка Червенська. Він боронив нашу країну на Донеччині. Саме там і загинув. Під час виконання бойового завдання воїн підірвався біля населеного пункту Ямпіль. Ми приносимо найщиріші співчуття рідним нашого захисника. Волинянин отримав сталевий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У Шацькій селищній раді сьогодні повідомили, що їхнього земляка, заступника командира батальйону Руслана Максимчука, відзначили цим надгрудним знаком. Чоловік несе службу на передових позиціях східних областей країни з квітня дві тисячі двадцять другого року. Сталевим хрестом нагороджують військовослужбовців за виконання бойових завдань. Продавали українські паспорти росіянам. Бійці ес бе у затримали ділків, які пропонували іноземцям своє сприяння в отриманні українських документів. Для цього обіцяли своїм клієнтам використати начебто власні зв'язки у правоохоронних органах. Самі ж назвалися працівниками Служби безпеки України. Для більшої достовірності навіть надягнули худі із надписом ес бе у на спині. Однак підзаробити їм не вдалося. Ділків затримали під час отримання частини завдатку за вирішення питання, ціна якого мала скласти десять тисяч доларів. Фігурантами виявилися двоє киян, один з яких вже мав проблеми із законом. Напав на поліцейського. Тепер ці проблеми значно посиляться. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Ноу-хау від луцького винахідника. Волинянин розробив ефективну альтернативу окопним свічкам. Допомога для критичної інфраструктури Луцька. Бельгійці передали місту потужні генератори. Смертельна Де Те Пе під Луцьком. У Баківцях водій злетів з дороги.
На Волині в аварії загинув водій. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора, двадцять другого січня, близько полудня в Баківцях Луцького району. Водій легковика «Чері», сорокашестирічний лучанин, на швидкості злетів з дороги. Машина перекинулася. Керманич від отриманих травм загинув на місці. Наразі досі триває слідство, аби з'ясувати усі обставини пригоди. Ковельського лікаря звільнили з-під варти в залі суду. Йдеться про невропатолога, якого затримали дванадцятого січня цього року. Його разом зі спільником підозрювали в організації незаконного переправлення людей через державний кордон України під час воєнного стану. Медик у Ковелі є членом військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, тож робив довідки про непридатність до служби ухилянта. Під час обшуків в оселях затриманих поліцейські вилучили чималі суми та інші речові докази, і за цим фактом відкрили кримінал. Втім, слідчий суддя Ковельського міськрайонного суду Сергій Панасюк застосував до лікаря-невропатолога запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Відтак його звільнили з-під варти в залі суду. У постанові суду йдеться про те, що, вивчивши справу, ознак статті щодо незаконного переправлення людей через кордон немає. До того ж, лікар має виключно позитивну репутацію, є діючим фахівцем, потреба в яких зараз велика. Позитивно характеризується на роботі і має сім'ю та малолітню дитину. Не буржуйка і не окопна свічка. Луцький інженер разом з місцевими гончарами розробили керамічний обігрівач для військових на передовій. Достатньо п'ятдесят мілілітрів звичайного санітайзера, щоб нагріти прилад до ста шістдесяти градусів і таким чином прогріти бліндаж. Така альтернатива окопним свічкам вже оцінена захисниками на передовій. Воїни кажуть, що цей прилад ідеально підходить для обігріву на нульових позиціях. Що ж воно таке, як працює, дивіться далі.
Маленьке випробування цієї теплої штучки. І вона насправді тепла.
Ця річ приїхала військовим у Соледар із Луцька. Називається «Волинська теплинка». Вона, каже розробник Василь Цапюк, ідеальний обігрівач для захисників, які воюють на нульових позиціях.
Це взагалі must have. Тому що тут немає, тут теплове випромінення фактично, да? Немає диму, немає, ви не палите ніяких позицій, все таке.
Волинська теплинка – це зліплена луцькими гончарами глиняна посудина, ось такий керамічний диск і підставка.
Готова Плита для того, щоб ми могли поставити на неї сковорідку, поставити на неї кружку гарячу з чаєм, закип'ятити воду, тобто він багатофункціональний.
На одну таку керамічну посудину треба три кілограми вогнетривкої глини. Робити основу теплинки зі звичайної, пояснює розробник, було ризиковано, бо вона може тріснути. Цю шамотну глину підприємці закупили у Слов'янську.
Це крайня партія, вже там немає заводу, його розбомбили нафіг. Це шамотна маса, яка вся відома на всю Україну.
Головна функція керамічної посудини – гріти. А з цим теплинка, переконує Василь Цапюк, справляється на відмінно. І куди краще, ніж окопна свічка, бо...
Перенаправляє тепловий потік в сторони, відсікає його повністю зверху, а потім, коли достатньо прогрівається, він прогріває і верх.
Перевіримо, як працює прилад і чи справді може нагріти не лише руки, а й приміщення. Для користування потрібно небагато – або гільза, або формочка для кексів, ну або ж таблетована свічка і звичайний дешевий санітайзер.
Чому санітайзер? Перше, це антисептик для рук. Він в контакті з людською шкірою, не про-, ніяких алергічних реакцій немає, не шкідливий. І коли він згорає, виділяються сполуки, які не шкідливі для людини.
Отож, експеримент. Вимірюємо температуру приміщення до.
От тут, в цьому об'ємі, сімнадцять-шістнадцять uh-huh. градусів.
Наливаємо у формочку для випікання санітайзер, підпалюємо і ставимо під горщик. Вже за хвилину термометр починає губитися у цифрах. Теплинка починає різко нагріватися.
Теплове випромінювання від вогню, воно сюди піднімається, да? І не можна виміряти чисту температуру цього горщика.
Буквально за п'ять хвилин стінки горщика прогрілися до ста шістдесяти градусів. Що цікаво, верх теплинки прогрівся лише до двадцяти семи. Тобто тепло йде не одразу вгору, як під час горіння окопної свічки, а спочатку в сторони, до людей. Якщо ж загасити пальник, ще протягом години корпус віддаватиме тепло. До кожного такого горщика керамічний диск.
Вам холодно, ви взяли його в руки, ви закинули його під бушлат, ви закинули його в кишеню, отак от взяли, ви зігріли руки, поклали його знов сюди. Він багаторазового використання.
Таким чином можна грітися як на дворі, так і вдома. Собівартість одного такого обігрівача до п'ятисот гривень.
Там від пальника чи ще від чогось. Да? Тобто ми маємо... Ми не просимо гроші, дайте нам гроші, ну як всі збирають, грошей в людей ніфіга нема. Ідеальна формула. Купіть дві речі. Одну залиште собі вдома, а другу віддайте військовим. І ви будете мати і прекрасну соціальну складову, ви помага... ви допомогли військовому, йому зігрітися треба. І ви вдома, якщо, не дай Бог, буде той блокаут славнозвісний, нас потушать, ви вдома зможете зігрітися.
Найбільше розробники кайфують від відеовідгуків військових, які вже випробували керамічний обігрівач. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Отут тепло.
Щоб було тепло і лучанам, бельгійські урядовці із регіону Фландрія передали Луцьку потужний генератор. Він зможе допомогти забезпечувати містян водою навіть у випадку вимкнення електроенергії. Це лише перший дарунок в межах проєкту. Детальніше про допомогу у сюжеті Ангеліни Гущиної.
Ось такий генератор потужністю двісті двадцять кіловат привезли до Луцька благодійники з Бельгії. Вони допомагають місту в рамках проєкту, який реалізують спільно з Червоним Хрестом Фландрії «Предмети допомоги для України». Проєкт допомагає критичній інфраструктурі у Волинській, Рівненській та Одеській областях.
We also supported the Red Cross Flanders, which aims to provide protection and also assistance to civilians, to the wounded and the sick, and people deprived of their freedom in the conflict.
Цього ранку ми разом з представниками Червоного Хреста забезпечили потужним генератором водне підприємство у Луцьку на вулиці Дубнівській.
This morning here in, in Lutsk, we delivered, together with uh, Red Cross Flanders, generators for the water intake station Dubnivska.
Презентували дарунок самі ж благодійники. До Луцька з офіційним візитом завітали фламандські урядовці, а також представники Червоного Хреста. В рамках програми Луцьк отримає чотири потужні дизель-генератори. Наразі привезли перший, вартість якого понад сорок тисяч євро.
Вже встановлений дизель-генератор, той, який ми отримали на двісті двадцять кіловат, для підсилення потужності роботи свердловин, щоб більше можна було за час відсутності енергопостачання, щоб був більший тиск води і більше споживачів могло отримати цю воду якомога швидше.
Інші генератори встановлять у міській клінічній лікарні та котельнях міста. До слова, у медзаклад має приїхати більш потужний пристрій на чотириста кіловат.
Він допоможе саме забезпечити світлом ті допоміжні приміщення для забезпечення діяльності лікарні. Операційні блоки, приймальне відділення, реанімаційне відділення, вони вже запитані і там зараз використовується електрогенератор, і, по суті, лікарня може фун-, саме функціонувати. Але цей додатковий генератор, він буде розвантажувати, по суті, ту напругу, яку треба виробляти.
До слова, це тільки початок співпраці Луцька та фламандського уряду, і згодом благодійники обіцяють, що є сил підтримувати необхідним і наш регіон зокрема. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І про вступну кампанію. Цьогоріч прохідні бали з усіх предметів підвищили. Наприклад, для того, аби пройти поріг із української мови, треба набрати щонайменше п'ять тестових балів з сорока п'яти можливих. З математики чотири з тридцяти двох. Ці два предмети обов'язкові. Ще одну дисципліну випускники зможуть обирати. Але також повинні набрати від чотирьох балів. А от з історії, з історії цей поріг ще вищий – шість балів. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році для такого результату учаснику достатньо було набрати один тестовий бал з кожного предметного тесту національного мультитесту.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!